В складі Черкаської єпархії Української православної церкви діє релігійна організація Свято-Стрітенської парафії Черкаської єпархії Української православної церкви, яка зареєстрована у встановленому законом порядку, відомості про яку внесені до Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб, підприємств, установ та організацій. Дана організація діє на підставі статуту релігійної організації. Настоятелем даної релігійної організації є протоієрей Євгеній Буркацький, до якого останнім часом почали надходити повідомлення та інформація про те, що нібито протоієрей Євгеній Буркацький має намір перевести свою релігійну організацію та парафію до Православної церкви України, чого в дійсності ним вчинено та здійснено не було. В засобах масової інформації прихожани даної релігійної організації, які є членом цієї релігійної організації, повідомляли телефонними дзвінками, а також смс-повідомленнями ту інформацію, про яку їм стало відомо з засобів масової інформації. А саме про те, що невідомі особи, залучаючи до цього працівників органів місцевого самоврядування, які є членами релігійної організації та прихожанами Свято-Стрітенської парафії, скаржились протоієрею Євгенію Буркацькому на те, що керівництво органів самоврядування, в якому вони працюють, змушує їх 29 червня поточного року прибути до парку хіміків, прийняти участь у незрозумілих для них зборах про голосування, перереєстрацію та перехід однієї релігійної організації в іншу, чого вони не підтримують і не розділяють своїх православних поглядів, які вони сповідують. У зв'язку з цим протоієреєм Євгенієм Буркацьким були скликані загальні збори релігійної організації, яку він очолює, які відбулися на території Свято-Стрітенської парафії, а саме в храмі Свято-Стрітенському міста Черкаси. На даних зборах присутні особи, за виключенням однієї, яка утрималась, одноголосно підтвердили свою підлеглість і підлеглість своєї релігійної громади у канонічних і організаційних питаннях Українській православній церкві та підпорядкованості митрополиту Київському і всієї України Онуфрію і Священному Синоду Української православної церкви.
Браття і сестри, хто за те, щоб залишатися в Українській православній церкві, на чолі з блаженнішим митрополитом Онуфрієм і всієї України? Підніміть руки. Спасибо, Господи. Браття і сестри, хто за те, щоб парафія Свято-Стрітенського храму Української православної церкви перейшла під юрисдикцію ПЦУ Православної церкви України на чолі з Епіфанієм? Хто утримався? Одна людина утрималася.
Про що було складено протокол загальних зборів, скріплено печатками присутніх осіб. 29 червня поточного року, тобто на другий день після законного проведення релігійних зборів законною, тобто зареєстровано в установленому законом порядку релігійної організації, яка має статус юридичної особи, для того, щоб підмінити поняття під цю особу, було проведено зібрання у парку хіміків міста Черкаси поблизу Свято-Стрітенської парафії. На даному зібранні, на відео, яке розповсюдили присутні даного зібрання в засобах масової інформації та соціальних мережах, видно присутність осіб органів місцевого самоврядування, органів державної влади та силових структур, які в своїх виступах розпалюють релігійну ворожнечу між двома конфесіями на території України, а саме міста Черкаси. Це Української православної церкви та Православної церкви України. Звертаючись до силових структур, органів державної влади та органів місцевого самоврядування, хочу застережити вас та прошу вас не порушувати норму основного закону України, Конституції України, яка передбачає, що церква від держави є відділена, як і держава від церкви. Неприпустимим є втручання будь-яких фізичних, юридичних осіб, силових структур, органів місцевого самоврядування та державної влади в діяльність релігійної організації, яка має статус юридичної особи, що відбулося 29 червня поточного року і мало місце в парку хіміків. Прошу вас дати цьому належну юридичну правову оцінку та прийняти міри у відповідності до вимог чинного законодавства України.